До нашого ефіру долучається Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, ранок добрий, вітаю вас.
Добрий ранок.
Півтора-два тижні буде Трамп знову чекати. Це, знаєте, як то кажуть, від творців завершу цю війну за двадцять чотири години. Тепер вже це триває бозна скільки часу. А через півтора-два тижні Трамп знову вийде, напевно, скаже, що Путін не такий, він збожеволів ще більше, я його не розумію. І потім знову півтора-два тижні. Ну, враження, що якихось серйозних санкцій від Сполучених Штатів Америки ми можемо і не дочекатися. Які у вас передчуття?
Ну, звичайно, є декілька можливостей, декілька моделей поведінки Трампа і Америки загалом в цьому питанні. Задача Путіна затягувати час, так? Тобто він вважає, і судячи з усього того, що говорить нинішня, нинішня саме російська пропаганда, так, не, не тиждень, не два назад, а останнім часом е- <clears throat> пішли такі заяви, дуже грозні, ось там ледве не побити е- Берлін. Тобто вони з одного боку готуються до того, що Україна відмовиться. Ну, вони тягнуть час, щоб це не було як можна далі. Зрозуміло, який меморандум буде пред'явлений другого числа, чи та якогось там числа, коли вони захочуть цей меморандум, і для чого їм потрібна зустріч, для того, щоб е, виглядало знов, що вони нібито хочуть припинення війни, але от Україна не хоче погоджуватись на їхні умови. В меморандумі я не думаю, що кардинально буде якась інша, інші позиції, ніж ті, що заявлені останніми тижнями, так? Тобто це чотири, чотири території повністю, нейтральний статус, зменшення армії, скоріш за всього, всі ті слова, які говорить і Путін, і Лавров особливо останній час сказав про захист російськомовного населення, про Російську православну церкву і тому подібне. Це все буде в цьому меморандумі. Звичайно, Україна не зможе це прийняти в жодному, жодним чином, так. Е, як нашу позицію, позицію Росії і двадцять два пункти Келлога, про які він говорить, так, як можна буде е, зробити на цьому якийсь певний компроміс, важко уявити, бо, зрозуміло, ну, з позиції сторін максимально діаметрально просто протилежні. І Росія жодним чином не натякає навіть на те, що вона готова не йти на якісь поступки, так? Більш того, постійно звучать заяви, що якщо ми не домовимось зараз, то наступні спроби домовлятися для України будуть ще гіршими умови. Очевидно, якась є, є військові викладки, там я читаю постійно російські, в них є уявлення про те, що трохи ситуація, чи не трохи навіть, а змінюється нібито на їхню сторону. Скоріше за все, військові переконали в цьому і самого Путіна, що ось, ну от за це літо ми от не вийшло в минулому, минулому літо, там осінню і так далі, а от цього ми зможемо щось таке зробити, захопити стільки територій, плюс е, е, є сподівання Путіна абсолютно, е, <clears throat> ну скажімо, я думаю, серйозні на те, що Америка все ж таки, ну точно не буде активно там сприяти е, озброєнню України. Е, тому, тому такий варіант. Тобто, мені здається, він готується, хоча, знову ж таки, не відкидає жодного іншого абсолютно. Наскільки, ми не знаємо, наскільки блефує Путін, наскільки він готовий йти до кінця. І тут позиція Трампа, звичайно, вона є дуже важливою. Дуже важливою. Тобто я не відкидаю абсолютно варіант, дійсно, що через тиждень-півтора він скаже, ну добре, давайте ще спробуємо, так, от ще там тиждень-два почекаємо. Такий варіант можливий. Ще знову ж таки, ну, розумієте, воно нібито здається, що йому все одно. О, е, ну, нібито так, що ось, мовляв, він настільки там впевнений в якихось своїх якостях, і він всьому світу покаже, що от ви всі смієтесь наді мною, там, плюєтесь в мою сторону, так, а я там покажу, що так, що, що, що таке робити big deal, тобто, ну, як домовлятися. А ну, він же ж все пояснює тим, все те, що він робить, пояснює тим, що він от максимально нібито сприяє Росії, виключно для того, щоб Росія залишалася за столом переговорів, так, що, що за його думкою, за його словами, різко відрізняє ситуацію від попереднього періоду, там, починаючи з двадцять другого року, коли західні лідери були єдині в тому, що не розмовляти з Путіним, поки він не припинить війну з Україною.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Я знову ж таки пояснюю його концепцію. Так? Він каже про те, що це ні до чого не призвело. А, і ось він іншу концепцію вибудовує, що треба от якось втягнути його в переговорний процес, а там вже домовлятися. Але повертаючись до початку, так би мовити, цього, цієї тези, він так само залежить від суспільної думки, від думки еліт, і не тільки в Америці, а в всьому світі. Виглядати людиною, яку, як він сам каже, обманюють, так, довго, максимально довго він все ж таки не зможе, мені здається. Ну, це все буде виглядати на... В Америці є, є шістдесят-шістдесят п'ять відсотків людей, в незалежності від партійності, які підтримують Україну. В принципі, нема там такої тенденції, не, не дивлячись на всю роботу російської пропаганди, плюс корисних ідіотів, плюс ультраконсерваторів, які займають там, ну, типу Карлсона, Такера Карлсона, так, який там робить інтерв'ю з Новінським, там ще щось, так. Все одно головний мейнстрім американців, американці все ж таки виховані на тому, що ну, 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 ну не можна вбити в голову американцям, ну, принаймні більшості, що величезна Росія може просто так от нападати на іншу країну, і, і Америка буде чомусь не на боці ображеного, так, чи жертви, а буде на боці агресора. Ну, ну це, це просто в ментальності самих американців не закладено настільки, так би мовити, щоб їм мозок можна було промити дуже швидко. Хоча, знову ж таки, я не, не кажу, що це буде вічно так відбуватися. Але на даний момент, ну, Трамп виглядає перед американцями, великою частиною американців, як людина, яка, ну, скажімо так, трохи щось не розуміє і щось неправильно робить. Знову ж таки, йому дають, звичайно, певну, певна частина американців дають час на те, що от виконати от його план. Бо він, він переконує весь світ, що він може з допомогою якихось своїх здібностей, так, от, досягнути результату. Але знову ж таки, цей результат треба показати. І цей результат не заключається в тому, що Україна капітулює.
А, пане Олексію, а як ви думаєте, чи вплине на Трампа те прізвисько, яке дуже скоро, я думаю, може до, до нього приклеїтися? Йдеться про прізвисько Тако. До речі, іронічно, це абревіатура, я зараз поясню для наших глядачів, це назва мексиканської страви. Знаючи відношення Трампа до Мексики, це додає, як то кажуть, трохи тут перцю. Тако, Трамп always chickens out, якщо переводити на українську, то Трамп завжди е, дає задню, е, струсить. Е, чому виник цей, е, ця абревіатура щодо Трампа? Тому що е, ринки, знаючи, що Трамп запроваджує якісь обмеження, а потім буде відігравати ситуацію назад, то певні люди, які цю його схему, як то кажуть, розкусили, вони е, На заявах, що Трамп запроваджує певні санкції і акції падали, і люди скуповували ці акції, а коли Трамп своє рішення, своє слово забирав назад, акції зростали, і ці люди їх продавали вже по значно вищій ціні і на цьому заробили. І коли у Трампа спитали, як він ставиться, що його тепер називають тако, він дуже обурився і сказав, що це дуже нице запитання, взагалі, яке ви маєте право мене ось про таке запитувати. І, можливо, розуміючи, що йому приписують оцю трусість, то він почне якось більш активно діяти, зокрема і в контексті з Путіним.
Ні, а, ну, а що, я просто хочу розуміти логіку. Ми не знаємо, ніхто, я, я постійно знайомлюсь з, з думкою різних економістів, в тому числі американців. А, ну, ніхто не може отак от гарантувати, що а, всі дії, наприклад, там, з приводу ем, тарифів а, Трампа, вони всі без, ну, ніякого ефекту не несуть, окрім негативного, який дуже сильно, ну, поширюється. Ну, зрозуміло, що якщо еліти чи а, засоби масової інформації, які стоять на глобалістських позиціях, вони шукають тільки погане в його діях. Це зрозуміло абсолютно. Так само, як і консервативні, вони шукають тільки хороше. Так? Правда десь завжди посередині. Ні жоден економіст не може а, а, артикульовано пояснити, чим це все взагалі закінчиться. І чи оця політика.
Безумовно, пане Олексію, пане Олексію, а я тут не про те, що це буде позитивно чи негативно. Він же ж відкладає, відтерміновує постійно запровадження цих мит. От нещодавно ми це бачили на прикладі Євросоюзу. Поговорив з Урсулою фон дер Ляєн і знову відтермінував запровадження цих тарифів. Тобто він не доводить справу до кінця.
Ну, він торгується, це є торгівля, з його розуміння, це є торгівля. Він спочатку погрожує якимись жахливими, так би мовити, тарифами. Давайте так, давайте про ситуацію представимо рік назад. От уявіть ситуацію, ми сидимо в студії, і, чи, от, і, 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 і просто хтось каже, що Америка, яка є найбільшим союзником Європи, починає заявляти про те, що Гренландію треба віддати Америці, а з Європи треба ввести тарифи там сто відсотків, так? Тоді б це здавалось повним божевіллям, абсолютним божевіллям, і уявити таке неможливо. Зараз ми говоримо про те, що десять-двадцять п'ять там, відсотків тарифів, да, це вже нормальне, абсолютне явище. Хоча ще, ще, ще рік назад це виглядало, ну, зовсім би якось, ну, приголомшиво для більшості. А зараз на, на фоні, на тлі того, що Трамп починає цю торгівлю, говорить про якісь жахливі цифри, там сто-двісті відсотків, так, це вже виглядає нормальним компромісом. Тобто, ну, зрозуміло, він не хоче, ну, не є його задачею вбити повністю там світову торгівлю. А, і розуміє, що він просто не може замінити дуже багато речей, які там надає Америці європейський ринок, наприклад, так, і китайський ринок. Але він хоче зробити більш сприятливі умови для того, щоб, ну, грубо кажучи, гроші, виробництво там і все інше поверталося в Америку.
Тут ніхто не знає, я в це не вірю, наприклад, так, маючи там певний, ну, читаючи і досліджуючи історії економіки різних країн, мені важко уявити, як це відбудеться в сучасному світі.
Що саме? Що виробництво повернеться у Штати?
Да, ну що ну просто, як американців змусити працювати так само, як китайці, е, я вже не кажу, ну просто воно не буде невигідним, що американець не буде працювати за ті гроші, які платять на китайських заводах, так? Більш того, нема тих людей, які можуть працювати на цих заводах. Тому що е, оце віра е, певної частини людей, бувшого там пролетаріату, бувшого робітничого класу, це реднеків, як їх там називають, чи хілібілі, як їх там називають, так? А вони ні на чому практично не побудовані, це ілюзія. Це, як знаєте, як, як е, на Донеччині колись в свій час, так, всі думали, що ось, ось просто треба повернути Радянський Союз, і всі повернуться в шахти і почнуть заробляти по тисячі рублів, як в радянському часі, і, і стануть знову е, елітою робітничого класу. Ну, це був міт повністю, це абсолютно нереально було вже і, і, і десять, там, п'ятнадцять років назад. От так само і тут є. Просто люди хочуть в це вірити. Ну, він же ж спирається на виборців, так? Людям продали, продали ідею, яку чи взагалі неможливо реалізувати, чи дуже важко реалізувати, так? І він змушений, поки що підтримка його електорату, особливо цього найбільш консервативного, вона залишається високою. Зараз від нього відходять ті, що проголосували за нього, бо не хотіли просто, як виявляється, абсолютно правильно. Розумієте, зараз ми читаємо дослідження і книгу про Байдена, і, ну, жахливі речі просто. Ми, ми, ми не живучи в Америці, нам важко це зрозуміти, бо ми до Байдена відносились дуже позитивно, велика частина населення, так? Але якщо хоча б п'ятдесят відсотків того, що зараз говорять а, а, люди, які оточували Байдена, які слідкували і так далі за ним, так? Що він знаходив, що він з двадцять другого року знаходився, ну, м'яко кажучи, не в дуже хорошому стані, і розумовому, і фізичному, так? То можна зрозуміти велику частину американців, які просто не хотіли, щоб ними далі керував, керувала людина, яка не зовсім, ну, фіз-, підго-, готова взагалі до такої роботи. І ці відходять від, від Трампа, і, е, але, але Трамп ще сподівається, я впевнений, е, що в нього є для цього певні, так би мовити, ну, його оточують люди, які про це йому постійно говорять, що все ж таки ця концепція боротьби з мігрантами, тарифи і тому подібне, що вона повинна в дальній перспективі спрацювати. І війна з Україною тут Він з Україною. Війна України і Росії е, тут не, не є в цьому списку абсолютно. Тобто він тут не, він тут так не може бути. Він ж постійно про це говорить. Це не моя війна. Що він це говорить, так? Що ви розпочали, а я взагалі медіатор.
Ну,
Я хочу розрулити цю ситуацію, а не бути на стороні чиїй.
ну але він і, і, і не може пам'ятати, що і, і, і Байден не розпочинав там, ну, не війну, там, ту ситуацію в Афганістані, але це стало його, як то кажуть, його е, е, спадщиною.
Та ні, ну зрозуміло, ми кажемо зараз про риторику, так.
Так само і е, ця війна може стати або її завершення, або затягування спадщиною вже Трампа, попри те, що він каже, що це не його війна.
Ну,